Що саме от ці люди, ви бачили, там частина є старшого покоління, потім підуть, почнуть розповідати своїм дітям, онукам, як жила українська держава. Це є фактично просвітницька діяльність. В перших числах лютого ми будемо проводити вуличні акції і закликаємо тебе, українець та українка, виходити на вулицю, тому що підіймається ціна на електроенергію, і тим самим будуть в черговий раз владні мужі лізти до нас в кишеню. Ми маємо їх зупинити.
Будь-який героїзм, самопожертва – це розплата за помилки влади, за помилки керівництва. І в даному випадку це теж мало місце, коли недооцінка ролі, значення війська, нерозуміння того, що держава повинна себе захищати, призвело до такого трагічного кінця. І прикладом такої розплати за чужі помилки, за чуже недбальство, передусім керівництва, є і Чорнобильська катастрофа та її наслідки. От. І багато-багато інших можна навести прикладів. Але навіть підходячи з такою оцінкою, не можна применшувати вартість і значення отого подвигу, який здійснили молоді люди, які пішли відверто на самопожертву. Вони знали, що вони загинуть, тому що знали, наскільки велика чисельна армія більшовицька йде назустріч їм. І вони то розуміли, що й вони самі не мають досвіду воєнного, і що їхня доля просто це віддати життя за Україну. Ну, тут вони такими ідеалами жили, і ми повинні схилити голову перед такими молодими людьми, перед тою самопожертвою.
На даний момент в Україні дуже багато молоді, яка цікавиться нашою історією, яка зараз вже розуміє, що українцем це бути нормально, це гідно і не треба там цього лякатися, боятися, і тому вони дуже зараз цікавляться. Для цього ми і є, для цього ми і існуємо, щоб донести це до нашого народу, нашої нації. Ми, організація «Патріот України», закликаємо всіх молодих людей, і не тільки молодих, в принципі, ставати в наші ряди, приходити на наші заходи, спілкуватися з нашими людьми, доносити ту ідею, яку ми несемо в маси, тому що майбутнє на сьогоднішній день за соціал-націоналізмом. Це нова молода течія, яка йде вперед, і перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!